Фолатін – джерело міо, дехіроїнозитолу, марганцю та Л-метилфолату.
Восьма тридцять, телевізійна служба новин в ефірі, канал один плюс один. Цього ранку з вами в національному марафоні. Троє потерпілих в Одесі. Ворог цієї ночі знову атакував місто ударними дронами, поцілив по території православного монастиря, там гасили пожежу. Пошкоджень зазнав також приватний дім. Одна жінка загинула, дві поранені в Запорізькому районі. В обласному центрі по допомогу до медиків звернулися вже четверо жителів. Росіяни тероризували місто та околиці ударними безпілотниками і керованими авіабомбами. Влучання зафіксували і в приватному секторі та в дворі багатоповерхівки. Лише один з ударів пошкодив сто квартир, там повилітали вікна і балкони. Два десятки легковиків, припарковані під будинком, згоріли. Загинув п'ятнадцять, загинув чоловік і п'ятеро поранених внаслідок атаки безпілотників по Синельниківському району на Дніпропетровщині. Ще двоє постраждалих в Кривому Розі. Там ворог завдав ракетного удару по об'єкту інфраструктури. Руйнування фіксують іще у двох районах області. Загибло і троє поранених у Херсоні. Окупанти атакували місто реактивними системами залпового вогню, артилерією, дронами. Побито багатоповерхівку із десяток приватних будинків. У Слов'янську на Донеччині загарбники вбили подружжя, їхній двадцятирічний син поранений. Також у місті дрон атакував рятувальників, які гасили вантажівку, що палала через обстріл. Пошкоджено автоцистерну, люди вціліли. По одному потерпілому в Дружківці та Олексієво-Дружківці. Пасажирський потяг потрапив під ворожий удар на Харківщині. Чотири людини загинули, дві постраждали і ще чотири вважаються зниклими. Ці цифри оприлюднив ввечері Володимир Зеленський. Згодом обласна прокуратура заявила, що на місці обстрілу знайдено фрагменти п'яти тіл і уточнила, що для ідентифікації загиблих знадобиться Д Н К-експертиза. Поїзд Чоп-Барвінкове росіяни атакували трьома дронами напередодні. Два влучання зафіксовано біля потяга, ще одне в вагон, в якому було вісімнадцять людей. Зайнялася пожежа. Загалом поїзд перевозив понад двісті пасажирів. В мережі з'явилися моторошні кадри вагона, що палає, порятунку людей. Один із пасажирів був військовослужбовцем дев'яносто третьої бригади «Холодний Яр» на псевдо Омар. Він допомагав потерпілим евакуюватися. І ось кадри порятунку молодої мами із немовлям.
Всі в ліс пішли, поховалися. І лягайте на землю, не треба що дивитися. Два прильоти вже.
Чемодан, мой где там документы на дитину.
Та документи, головне, щоб дитина була. Сусідній вагон горить. Мужики, помагайте, йдіть сюди. Сюди пошли.
Поехала показать.
Возьми.
У Києві внаслідок дронової атаки пошкоджено багатоповерхівку. За даними Де Ес Ен Ес, у Голосіївському районі сталося влучання в торець сімнадцятиповерхового житлового будинку. На горішніх поверхах вибиті вікна, є пошкодження стін та руйнування покрівлі, але без подальшого горіння. Також пошкоджено поруч припарковані автівки, попередньо без потерпілих. Іпотека під три відсотки. Відтепер пільговий кредит на житло за такою ставкою можуть взяти не лише військові контрактники, а й мобілізовані, повідомила прем'єрка Юлія Свириденко. За її словами, банки вже оформлюють перші заявки. На площу житла за програмою «ЄОселя» встановлено обмеження. Квартири мають бути не більше ста п'ятнадцяти з половиною квадратів, а будинки максимум сто двадцять п'ять з половиною метрів. Загалом за весь час дії ЄОселі власні помешкання придбали понад двадцять три тисячі родин. Сума виданих пільгових кредитів вже майже сорок мільярдів гривень. Зокрема, на вигідних умовах купити житло змогли близько одинадцяти тисяч військовослужбовців. Дізнатися деталі і подати заявку можна лише за кілька хвилин у застосунку «Дія». Офіс військового омбудсмана офіційно запускає роботу. Перша така інституція в Україні, яка покликана захищати права військовослужбовців, від учора офіційно приймає скарги від військових. Омбудсманка Ольга Решетилова презентувала концепцію офісу, де буде три департаменти розгляду скарг і пере... проведення перевірок, юридичного забезпечення і департамент реалізації прав військовослужбовців. Решетилова зазначила, щодня до офісу вже надходить більше як сотня звернень. Раніше їх мали розглядати впродовж тридцяти днів. Тепер вже на опрацювання скарг офіс має десять днів. А якщо є загроза життю чи здоров'ю військового, зреагувати зобов'язані впродовж трьох днів. Також після офіційного старту представники інституції дістали право проводити перевірки в військових формуваннях. Серед завдань офісу посприяти поліпшенню ситуації з довготривалим перебуванням на позиціях, зменшенню кількості ес зе че. Для цього вже працюють адаптаційні курси для новобранців, які можна пройти до базової військової підготовки. Однак іще досі чекає ухвалення законопроекту, який передбачатиме адміністративну відповідальність за невиконання законних вимог військового омбудсмана.
Я не хочу, щоб ми були каральним органом, і ми таким не є. Ми допоміжний орган президента, в першу чергу, який повинен допомагати імплементовувати правильні рішення, ну і контролювати, звичайно, дотримання прав військовослужбовців. Поки що я не можу сказати, що в мене чи офісу військового омбудсмана був відвертий конфлікт з кимось з командирів, з командувачів. Наразі реагують всі, включно з головкомом і начальником Генерального штабу, і готові до комунікацій. Але, мабуть, результат буде, коли ми досягнемо певних системних змін по дотриманню прав військовослужбовців.
Збирала інформацію про дипломатів і намагалася влитися до одного із штабних підрозділів військової розвідки в Києві. Піймали тридцятип'ятирічну білоруську шпигунку. Іноземні спецслужби завербували жінку ще в дві тисячі п'ятнадцятому. Певний час вона працювала в країнах колишньої ес ер ес ер як власна кореспондентка сто дванадцятого каналу, який належав куму Путіна Віктору Медведчуку. Ще до повномасштабного вторгнення розвідницю перекинули до столиці. Вже тут вона працевлаштувалася до одного з провідних медіа. Користуючись посадою, мала назбирати щонайбільше даних про діяльність китайських дипломатів, а також дізнатися прізвища росіян і білорусів, які наразі воюють проти держави-агресорки. Зрештою, конспіраторка потрапила в поле зору наших спецслужб. Її навіть використовували для поширення дезінформації серед білоруських кураторів.
Зібравши повну доказову базу на шпигунку, Ес Бе У у взаємодії з ГУР МО затримала її поблизу місця проживання. У фігурантки вилучено смартфон і диктофон, на які вона фіксувала закриті відомості. Їй загрожує до п'ятнадцяти років ув'язнення з конфіскацією майна.
Українська команда вирушає на Олімпіаду дві тисячі двадцять шість. Напередодні ввечері наших спортовців урочисто проводжали на зимові Олімпійські ігри, які відбудуться в Італії і розпочнуться вже шостого лютого. На цих змаганнях Україну представлятимуть сорок шість атлетів, які вибороли ліцензії в одинадцяти видах спорту. Це найчисленніший склад збірної на зимових іграх за останні шістнадцять років. Хоча більшість наших спортсменів вже перебувають за кордоном на заключних тренувальних зборах, вони все ж доєдналися по відеозв'язку. Окрім цього, представлено промо-відео про нашу команду та проведено церемонію перекреслення тематичного поштового блоку марок.
В санках десять ліцензій. Це круто. В біатлоні молодці десять ліцензій. Але біатлон – це історично вже український вид спорту. Хочеться, щоб вони трошечки підвищили якість виступів. А в санки хлопці і дівчата взагалі молодці, десять ліцензій. Це рекорд за всі зимові олімпіади. Тому сподіваємось, що крок за кроком ми рухаємось вперед.
Смертоносна негода. Вже сорок дві людини стали жертвами снігового шторму в Сполучених Штатах. Про зростання кількості загиблих повідомляють американські ЗМІ. Зокрема, серед жертв троє дітей, які провалилися у крижану водойму в Техасі. Без світла залишаються сотні тисяч американців, а надзвичайники працюють, щоб розчистити дороги від повалених стихією дерев. Тим часом синоптики попереджають про іще один зимовий шторм, який може налетіти на південні та східні штати Америки вже цими вихідними. У мене все. Ведучі один плюс один Ната Островська та Руслан Шаріпов далі в національному марафоні. А з новинами від Т С Н повертаємось після дев'ятої ранку. Будьте з нами.